Ми всі скажемо слава нашому Господу Ісусу Христу. Він лише єдиний достоїн слави і хвали за Його велику і безмежну любов. Як потужно Духом Святим святий апостол сказав, а Бог до нас доводить свою любов тим, що Ісус Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. І тим більше спасемося Ним від гніву тепер, коли кров, <coughs> кров'ю Його ми є оправдані. Слава Ісусу! Що Бог нам довів свою любов, що свого єдинородного Сина Ісуса Христа дав на смерть за нас, щоби нас грішних врятувати, простити нам наші гріхи, щоби ми з себе скинули стару людину із своїми поганими вчинками, лютістю, ненавистю, підлістю, все це скинули і зодягнулися в нову людину в праведності, святості і правді. Який добрий є Бог, і Він бажає, щоб наша віра більше і більше базувалася тільки на Божому Слові. Як Божий пророк Ісая сказав, каже, якщо ви не повірите, то ви не встоїте. Чуєте, необхідно кожному християнину щиро вірити, і тоді він буде стояти в вірі на спасіння душі, як сказано до євреїв. Слава Ісусу! Каже, якщо ви не вірите, це тому, що ви не удостовірені, каже. Але каже, ось Господь дасть вам знака, дасть вам знамено, дасть вам доказ, каже. Ось діва у утробі зачне, і сина породить, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». Слава Ісусу! Бог нам дав доказа, улюблені, послав чудного Еммануїла, Ісуса Христа, який прийшов на цей світ спасти людей своїх від їхніх гріхів, щоб люди позбулися гріхів. Як апостол Павло сказав, що Бог прийшов вас поблагословити, щоб ви отримали прощення своїх гріхів. Слава Ісусу! Це є велике благословіння, коли людина залишає гріхи свої і йде за Господом, коли вона є вже вільна від гріхів і йде за Ісусом Христом. Велика дяка Йому за цю Його велику милість і благість. Свого часу апостол Павло, коли знаходився і писав письмо до церкви в Солуні і казав, знаючи Богом улюблені браття про ваше обрання. Як це є приємно, що Павло тішиться цією церквою, що вони вибрані для Царства Божого, про їхнє обрання, і він тішиться вельми ними. Каже, бо наша Євангелія не була для вас тільки у слові, але в силі, в Дусі Святому і великим упевненням, каже, в доказі, Як ви знаєте, і які ми були поміж вами і для вас. Слава Ісусу! Як то, коли ми знаходимося поміж усіма людьми, щоб ми були для них, щоб ми були для них, щоб їм звістити Слово Боже. Ось, щоб не дармо нам жити улюблені на цій землі, а послужити для слави Божої і жити для цих людей, і розказати їм це чудове вічне Євангеліє, що Євангеліє не є тільки, каже, лише в слові, каже, але в силі і в Дусі Святому. Чуєте, не в слові возгордившихся людей, ні, улюблені, але в Слові Божому, потужному Слові Божому, це є істина і правда, і в доказі Духа і сили, щоб наша віра базувалася на силі Божій. Тому що Павло сказав, що нема іншої основи, крім покладеної, а вона є Ісус Христос. Слава Ісусу! І тому, улюблені, ми маємо дійсності серцем, душою прийняти, що нам необхідно жити лише тільки для Господа. Слава Ісусу! Тому що, як апостол Павло каже, що ми довели, як юдеї, так і гелени, всі під гріхом. Чуєте? Всі під гріхом, адже всі згрішили і позбавлені слави Божої. І як каже написано, нема праведного ні одного. Чуєте? Немає хто би розумів і хто би Бога шукав. Каже, горло їхнє, їхнє як гортань, каже, як цей відкритий гріб, ось, що хоче більше і більше когось поглинути. Улюблені, ми маємо всі виправитися і привести себе в порядок, щоб нам жити святим і праведним життям, у всьому догоджаючи нашому Господу. Свого часу <clears throat> євангелист Лука написав в Дії святих апостолів такі ось слова. Першу книгу написав я до тебе, Теофіле, про все, що Ісус робив і чого Він навчав від початку до того дня, в якому вознісся і дав Святим Духом повеління. Чуєте, Ісус дав повеління Святим Духом, що це є істина і правда. Слава Ісусу! Каже, яких Він вибрав апостолів і явив, явив себе живим по стражданні своїм з багатьма вірними доказами, <clears throat> засвідченнями. В продовженні сорок днів являвся їм і говорив їм про Царство Боже, і щоб вони чекали обітниці від Отця. Каже, бо Іван каже, хрестив вас водою, а ви будете охрещені Духом Святим. Слава Ісусу! І в день П'ятидесятниці учні Ісуса Христа, апостоли, прийняли Дух Святий. І вони говорили на інших мовах і Бога звеличували. Слава Ісусу! Дорогі брати і сестри, Бога є істина, Бог все доводить ось і підкріплює нашу віру, щоб наша віра базувалася тільки на Слові Божому і щоб ми не відходили ні праворуч, ні ліворуч, а тільки йшли за Ісусом Христом. Слава Ісусу!
Апостол Павло <clears throat> ще сказав нам до церкви в Солуні, каже, а це доказ, що буде праведний суд Божий. Ось, щоб стали ви гідні Божого царства, за якого страждаєте. Чуєте, що буде і праведний суд, улюблені. Для тих, хто, для тих, хто переслідує християн, вони будуть судимі за це, за ті беззаконня. Каже, а ви, каже, страждаєте заради Царства Божого. Тому, улюблені, ми маємо бути вірними Господу. Церква Ісуса Христа, в дійсності, як Ісус навчав, що ми є овечки Ісуса, і ми маємо чути голос свого люблячого пастиря і йти тільки за Ісусом, і не відходити ні праворуч, ні ліворуч, а тільки триматися Ісуса Христа. Слава Ісусу! Так само ще апостол Яків нам каже, каже, хто із вас, каже, мудрий, каже, докажи це на самому ділі, мудрою лагідністю ось, добрим поводженням ось. А ця мудрість, що зверху походить, вона перше є чиста, скромна, слухняна, лагідна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння. Ось і піль, і плід правди сіється у тих, хто зберігає мир, хто є творцями миру. Слава Ісусу! Як нам важливо бути творцями миру, нести цей мир Божий усім людям. Слава Ісусу! Як Ісус сказав, я вам даю мир свій, не так, як світ дає, а я вам даю свій мир, і серце ваше хай не тривожиться. Слава Ісусу! Ми маємо всецело довіритися Господу Ісусу Христу, покластися на Нього, слава Йому, адже Він є вірний в своїх обітницях, і Він свій народ, своїх дітей, Він збереже ті, що щиро вірять Йому. Слава Ісусу! І тому ми маємо прийняти ці всі Божі докази, що нам Бог доводить, браття і сестри, і триматися щиро Слова Господнього. Як є написано в Дії святих апостолів, незважаючи Бог на часи невідомості, нині наказує людям усім покаятися, тому що Він назначив день, що буде ним судити всю вселену, весь світ, завдяки ним мужа предназначеного Ісуса Христа подав удостовірення всім доказа, воскресивши Його із мертвих. Доказ – це є воскресіння Ісуса Христа із мертвих, і Він буде судити вселену. Тому, улюблені, як нам треба перевірити себе, щоб наше серце було чисте, щоб ми могли покаятися, улюблені, щоб бути чистими для Господа Ісуса Христа. Тому що Павло навчав, що Бог нам всім людям дав, дав часи замешкання і границі замешкання на цій землі. Для чого? Щоб люди усі Бога шукали, чи не знайдуть Його, чи не відчують Його, хоча Він недалеко від кожного із нас. Ми ним живемо, рухаємося і існуємо. Ми є Його рід. Слава Ісусу!
Як Давид сказав, що ззаді і спереді, і навколо мене є Господь. Слава йому, каже. І каже, куди я піду від Духа Його? Всюди є наш Бог присутній. Слава Ісусу! І тому ми щиро маємо всі вірити Богу і не сумніватися, улюблені. І перейти всі християни мають перейти в переміну життя, ось поправити своє життя, щоб нам вже жити тільки для Господа. Слава Ісусу! Адже ми є всі храмом Божим улюблені, і наше серце, думки, ми маємо думати угодне. Коли свого часу Ісус прийшов у храм, а побачив там торгівлю, ось цих грошомінів, що вони там собі торгували, Ісус взяв бича і прокинув їхні столи і сказав: чому ви, каже, робите з дому Отця мого, дому торгівлі, каже. І учні згадали, що є написано, що ревність по дому твому з'їдає мене. Ось. І тоді юдеї йому кажуть, ну яке ж ти нам знамено докажеш, каже, як ти нам докажеш, що ти маєш владу так чинити? А Ісус каже, зруйнуйте, каже, цей храм, а я в три дні поставлю його. Вони, знаєте, не зрозуміли правильно Ісуса Христа. А Ісус говорив про храм свого тіла. І, <coughs> і коли Ісус воскрес із мертвих, учні згадали це слово і повірували Писанню і слову, що сказав Ісус Христос. Слава Йому! Тому, дорогі улюблені, цей храм Ісус підняв, поставив, Він воскрес третього дня із, з мертвих, згідно Писання, щоб наша віра тільки будувалася на Слові Божому. Слава Ісусу! Це є правдиве ґрунтування Євангелії на Слові Божому, тому що ми повірили не на осліп, але ми повірили, що Ісус згідно Писання, Він помер, ось був похований і третього дня, згідно Писання, Він воскрес. Слава Йому! І Він бажає, щоб ми ці докази, що Бог нам доводить через Писання улюблені, щоб ми прийняли і повірили. Ось тоді в нас буде тверде переконання, коли ми приймемо ці докази, що Бог нам доводить свою любов. Ось, що Він свого Сина Єдинородного дав на хрест заради нас, щоб ми мали спасіння. Слава Ісусу! Тому, улюблені, хай Господь поможе, щоб наша віра більше і більше ґрунтувалася тільки на Слові Божому. Слава Ісусу! Щоб ми не відходили від Ісуса Христа. Слава Господу! І тому, брати і сестри, як Павло писав до церкви, каже, до римлян, що ми маємо, каже, перевагу, каже, ані трохи, каже, бо ми довели, каже, як юдеї, так гелени, всі під гріхом. Чуєте, ось. Але є в Господа прощення, є милість. І довели, і згідно Писання, каже, яка, каже, є страшна, каже, людина, каже, нема праведного ні одного, каже Писання. Ми маємо собі це взяти глибоко до серця, улюблені. Ось, каже, нема хто розумів би, каже, нема хто би Бога шукав. Ось.
Каже, усі повідступали і стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. І гріб відкритий їхнє горло, і язиком своїм кажуть неправ-, неправду, отрута зміїна на їхніх губах. Ось такий плід поганий є в людини. Ось, але Бог сильний нас виправляти, перемінити. Ось, у Бога є прощення, є спасіння, і людина тоді стане новим створінням, адже в Христі є людина нове створіння, слава Ісусу. Тому що немає в Христі сили ні обрізання, ні необрізання, а віра чина любов, а нове створіння, слава Ісусу. Він все стародавнє простив і очистив нас, а дав нам стати новим створінням в Христі Ісусі. Дяка Йому. Тому, улюблені, ці докази, що Бог нам доводить, улюблені, згідно Слова Божого, де наша віра ґрунтується тільки на Божому Слові, ми маємо так поступати, іти згідно Слова Божого Біблії і не відходити. Ось, адже ми прийняли, що Ісус є наш Господь, є наш пастир великий, що Він є пастир овець, і кров'ю вічного заповіту Він нас освятив і хоче нас удосконалити, ось, щоб ми далі і далі продовжували шлях іти за Ним. Ім'я Його хай буде возвеличене і прославлене. Амінь.